Так, раз, раз, раз. Зараз швиденько пройдемося по определенню ордер флоу. Відповідно, тут основним буде нам определення контексту через е, ордер флоу, через зняття ліквідності. Відповідно, нам потрібно дві сходинки, на третій вже будемо відкривати угоди. Тобто ми взяли там sell side ліквідність. Відповідно, у нас є buy side. І, відповідно, є також е, часовий фрактал. Ми бачимо, вже внутрішня ліквідність, так би мовити, через часовий фрактал сформувалася, яка також цікава. Тобто також ми розуміємо, що ціна може і до sell side не доходити, знімати, наприклад, е, внутрішню ліквідність. Тобто будемо розглядати лонг до buy side. Так, ми бачимо, тут знімаємо. Знімається у нас ліквідність внутрішня. Тобто, якщо буде тут shift, відповідно, це вже можемо брати за увагу. Так, у нас є shift. Тобто злом, злом якби даного шортового такого сценарію. Так, далі в нас є, бачите, залишається також ліквідність. Тут є певні балансики, але ми просто працюємо через ліквідність. Тобто у нас є знову зняття ліквідності. Дивимося далі, що відбувається. Нам потрібно, відповідно, shift. Десь ми бачимо реакцію лонгову. Так, є shift. Тобто все, у нас вже, відповідно, так скажемо, перша, друга сходинка вже є сформована. Тобто у нас раз зняття shift, два зняття shift. Все, цього достатньо. Тобто тому ми вже оцю точку беремо як за точку інвалідації. То навіть можна зробити, написати там, як там, cancel, там, наприклад, cancel long. Хай буде так, просто cancel long. Будемо розуміти, що відповідно тут шукаємо. Тут навіть вже ми можемо, так сказати, у нас є цей імбаланс, і у нас є зняття от цієї внутрішньої ліквідності.
Тому, наприклад, я би вже б в даному випадку міг би спробувати розглянути, ну, таку, так, не будемо говорити, що там ми можемо на менші таймфрейми переключатись. Просто у нас є тут зняття, у нас тут є зняття, тобто за оце зняття ми можемо розглядати, відповідно, ідею в лонг таким образом. І десь там, наприклад, не знаю, ну хай до цього, наприклад, пулу ліквідності, скільки тут у нас буде? чотири, ну все, достатньо. Хай там один, там один шістдесят п'ять R R, ну але таке якби діло. Так, ми бачимо, що ідея наша підтверджується. Ми бачимо знову новий імбаланс. Так, є певне, тут, ну, можна сказати, певний shift. І все. І зараз ми вже, ну, ціна прийшла відповідно до реального часу. Да, тобто ми бачимо, що все. Тобто, в принципі, таким чином ми вже от тут відкрились. Можна навіть було там, не знаю, turtle soup, тобто таким чином, наприклад, там ставити якусь там, знаю, там певну лімітку там, відкриватися. <clears throat> І от зараз ми, ми бачимо, що у нас є далі shift. Ну, понятно, що є реакція, якби поки що така відкатна. Але на прикладі ми там, ну, нашу угоду десь до цього пула тримаємо, хоча тут також цікавий, наприклад, buy side. От таким чином, в принципі, ми працюємо. Відбулося одне зняття. І важливо, щоб був shift, тобто, щоб підтвердження було даного, ну, от, контексту, якби тут шифти такі, от, тут вже чіткі. Ціна вертається, тобто залишила пул ліквідності, знімає його, навіть ще раз перезнімає, робить, можна сказати, тут оцим останнім перезняттям тут робить такий ще один shift. Тому, тобто раз, два. Але ми вже порахували, щоб це, відповідно, це зняття, коли ціна сюди вернулася, ми просто відкрили угоду. Тут, в принципі, дуже агресивно воно йшло, там, тому тут якби, ну, таке там, особо не треба було вже поспішати. Тобто у нас оце чітке підтвердження було, що у нас ордер флоу якби зараз лонговий йде. І все, у нас зараз є імбаланс часовий, тобто ми розуміємо, що, ну, да, він там ребалансується. От у нас також є от fulfill імбаланса.
Fill часового імбалансу, тобто, відповідно, ціна ребалансувалася, вона може далі продовжуватися. Але от вже таким чином, ми вже навіть в цьому випадку тут, е, можна сказати, так як цей баланс захищений, вже він ребалансований, можемо вже без убиток ставити цю угоду. І все. Тобто ми от в моменті вже там три, три і дев'ять відсотка мали, якби. Тобто я розумію, що тут, да, тут ціна також ж прийшла от в даний імбаланс. І, ну, коротше, не буду розтягувати, тобто от ми бачимо, що звідси ми трішки отримали реакцію шортову. Можливо, там щось на чотирьохчасовіку там також є. Да, у нас тут також теж, ну, є якби B P R, тому понятно, що тут десь може колбасити, трохи відкидувати якби назад цю ціну. Але от таким чином ми бачимо, наскільки зарождається цей ордер флоу. Якщо тут по п'ятнадцять хвилинці глянути, тут, ну, взагалі якби ще більш детальніше це все видно. Тобто, які були зняття, от які були виходи. І ми собі по офу просто попрацюємо. І все. І от ціна знову там потихеньку розвертається. Далі працює лонг. Тому така ситуація. <clears throat>